Книга про ангелів з'явилася тому, що Господь дозволив мені бачити ангелів, бачити демонів. Я записав свідчення про це у видавництві сальваторіанів в Кракові. Воно є на Ютубі, його можна переглянути. Моя зустріч з ангелом була неймовірною. Я стояв перед ним обличчям до обличчя, за півтора метри від нього. Це досвід, який ніхто і ніколи вже не вирве з мого серця. Я навіть кажу, головне дожити до смерті, а потім вже буде легше. Я не можу дочекатися тої зустрічі з ангелами. Я за ним сумую. Я бачив його впродовж кількох секунд, бачив його в себе вдома. Потужні крила. Я міг його роздивитися. Це не було так, що він лише мигнув переді мною, чи я мав якесь туманне видіння. Абсолютно ні. Я бачив його чітко, так само, як бачу вас. Я розглядав його і не можу описати жодними людськими словами те, що пережив. Це неможливо описати. Поетично кажучи, цей ангел випромінював світло, але це було не таке світло, як світло сонця чи лампи. Це було сяйво любові. Я навіть не знав, що любов має своє сяйво, своє світло. Це сяйво було надзвичайно прекрасним. Воно пронизало мою душу, прошивало моє серце. Я фізично відчував це світло, яке спочатку бачив своїми очима душі, а потім і своїми тілесними очима.